Шановні друзі і колеги, сьогодні, восьмого грудня, Федерація профспілок України проводить всеукраїнську акцію на підтримку вимог профспілок щодо посилення соціального захисту працівників та інших категорій громадян в умовах зростання цін на енергоносії та тарифи на житлово-комунальні тарифи з метою забезпечення урахування в проєкті держбюджетів видатків на реалізацію державних соціальних гарантій та недопущення зниження рівня життя населення. Ми виступаємо під гаслом «Профспілки вимагають гідного життя для людей». І слово надається голові Федерації профспілок України Григорію Осолову.
Доброго дня, друзі! Шановна громада, спілчани! Ми продовжуємо нашу боротьбу, розпочату з липня цього року. І сьогодні відбудеться масова акція тут біля стін Кабінету міністрів України і біля Верховної Ради України. Ми маємо вимоги, які конче мають бути виконані владою. Ви знаєте, це заробітна плата, це тарифи, це ціни, це право працівників на гідну працю і право на соціальний захист. Сьогодні ми вручимо свої вимоги уряду і сформовано делегацію профспілкових представників, яку прийме урядовці. Вчора ми мали зустріч у Верховній Раді. Нас добре уже що чують, але ще треба, щоб не тільки чули, але враховували вимоги і наші справедливі законні пропозиції. Тому нам потрібно єднання, сила тиску і примусу в тих випадках, коли нас не розуміють, не чують або не хочуть враховувати думку трудового люду країни. Тому ми сьогодні тут зараз проведемо короткий мітинг під стінами уряду. Хочу сказати, що з боку уряду ми вже отримали ряд поступок, і ви знаєте, що буде вноситися до парламенту пропозиція про підвищення заробітної плати вдвічі, як державна соціальна гарантія. Ми повертаємо право і повинні повернути право працівникам, тим, хто працює в шкідливих умовах праці, на достроковий вихід на пенсію на тих умовах, коли люди втрачають своє здоров'я під час праці.
Ми маємо повернути санаторне-курортне лікування для працівників, щоб зберегти їх трудовий потенціал. І це ми обов'язково зробимо. Законопроект в Верховній Раді є, і вчора фактично ми домовилися, що його буде проголосовано. Тобто, коли ми з вами діємо рішучі, наполегливі, ми можемо досягти успіху. Тому єднання, боротьба і сила – це наші аргументи в колективних переговорах, в діалозі і в примусі. Зараз ми проведемо буквально на двадцять хвилин короткий мітинг тут з зупинкою і рухаємося до Верховної Ради. Бо саме там, в Верховній Раді, знаходяться ті законопроекти, які повинні вирішити наші питання.
Шановні друзі і колеги, з нами сьогодні солідарно беруть участь у акції представники всіх репрезентативних національних профцентрів. З нами сьогодні пліч-о-пліч стоять залізничники, представники Академії наук. З нами Союз Чорнобиль. Прошу до слова президента Войтова Володимира Васильовича.
Шановні дорогі наші спільчани, шановні побратими чорнобильці, я сьогодні, користуючись нагодою, хотів би вклонитися перед представниками профспілок, які тридцять років назад нам надали посильну допомогу, коли не існувало соціального законодавства для чорнобильців. Сьогодні ми також разом для того, щоб захистити наші права, соціальні інтереси працівників, чорнобильців, які віддали найдорожче життя і здоров'я. Сьогодні напередодні прийняття бюджету жодна пропозиція Союзу Чорнобиль України не врахована. Наші побратими-чорнобильці також залишаються сам на сам своїми хворобами без соціального захисту. Звичайно, завдяки спільним <clears throat> вимогам профспілок Союзу Чорнобиль України, я сказав, <clears throat> Григорій Васильович, нам вдалося домовитися певних поступок, але це незначні поступки, які заслуговують люди. Ми розуміємо, що сьогодні важко, але сьогодні ми мусимо врятувати життя тих людей, які тридцять років назад, не жаліючи свого здоров'я, життя, врятували сьогодні світ. Слава спільчанам! Слава героям Чорнобиля! Слава Україні!
Шановні друзі, сьогодні з нами тут, в наших рядах, велика армія студентства. І ми надаємо слово Ользі Чабанюк, голові профспілкової первинної організації студентів Київського національного економічного університету.
Доброго дня, шановна громадо! Доброго дня, дороге студентство! Сьогодні вся бюджетна сфера і всі освітяни збентежені тим, що законопроект п'ятдесят один тридцять був прийнятий саме в такій редакції загалом та в цілому. Ми розуміємо, що це було зроблено із порушенням Закону України про регламент роботи Верховної Ради. Закон України, який руйнує повністю систему оплати праці, де заморожена єдина тарифна сітка з першого по одинадцятий розряд, де буде повністю зрівняловка кваліфікованої і некваліфікованої праці. А також цей закон несе страшні застороги для студентства, оскільки на законодавчому рівні повністю відміняється забезпечення стипендіальний бюджет. Уже в законі України ніде не прописано про те, що студенти повинні отримувати стипендію. Закон України, який був прийнятий в дві тисячі чотирнадцятому році, який був прийнятим діючим урядом, який повинен виконуватись. І сьогодні студентство вимагає, щоб закон України про вищу освіту, а саме в статті шістдесят другій стипендійне забезпечення виконувався у повному обсязі. І зараз ми йдемо до уряду передавати наші вимоги. Слава Україні! Слава студентству!
І слово ми надаємо підземному електрослюсарю Запорізького залізорудного комбінату Полі... Політанському Владиславу.
Добрый день, уважаемые друзья, коллеги. Я работаю на ЖЖРК электрослесарем, и сегодня здесь я представляю многотысячный коллектив горняков и металлургов, которые трудятся в тяжелых условиях, наполняя бюджет страны, которые честным трудом пытаются обеспечить себе достойную старость. И мне, как молодому специалисту, очень обидно, что в вопросе оптимизации списков один и два нас просто лишили права на будущее. Горняки, как мужчины, так и женщины, каждый день опускаясь в шахту, рискуя своей жизнью, чтобы прокормить семью в условиях, когда пол зарплаты нужно отдать за необоснованную коммуналку, сегодня здесь вынуждены отстаивать свое право на нормальное существование. Мы считаем, что это одностороннее решение было принято непрофессионально и должно решаться с учетом мнения профсоюзов, с конструктивным диалогом на основании реальной аттестации рабочих мест. Мнение правительства, что это постановление поможет решить проблему дефицита бюджета пенсионного фонда, ошибочное. Эта оптимизация приведет к тому, что пенсии просто не будет кому платить, так как реально люди не доживут до пенсионного возраста. Как альтернативу мы предлагаем поискать решение данного вопроса в списках электронных деклараций.
Поэтому наша позиция сегодня звучит ясно и четко. Хватит проводить реформы по формуле очередного затягивания пасків простых граждан, людей труда и пенсионеров. Мы требуем вести диалог с профсоюзами во всех вопросах социальной защиты, потому что сегодня профсоюз – это единственная организация, которая реально способна представлять интересы людей. Спасибо.
Дякую. І сьогодні тут у нас на мітингу багатотисячні трудові колективи вугільної галузі представляє Турчин Олег Петрович, голова Львівської територіальної організації профспілки працівників.
Шановні учасники протестного акції, я хочу передати вам всім привіт від Львівщини гірників і сказати, шахтарі за двадцять п'ять років ніколи не згиналися, а будували безпеку енергетичну держави. Але керівництво таке, як зараз керує, довело нас не тільки шахтарів, що скоро вся Україна завиє. Не буде, а буде вити. Невже такі страшні, дикі дії їхні, коли сьогодні заробітна плата шахтарів у нас закрита тридцять три відсотки за жовтень місяць, а вже грудень половина. Скажіть, що робиться? Бюджет, який на сімнадцятий рік приймається, це сорок відсотків зарплати, які будуть шахтарям дати. А як далі жити? Що твориться? Постановою Кабінету міністрів Володимир Борисович Гройсман, грубо порушуючи чинне законодавство України, відмінив списки один і два. На якій основі? Впереді гірничий закон, впереді закон про престижність, другий, який підписаний президентом України і прийнятий Верховній Раді. Так що постанова Кабінету міністрів, вона є не юридично грамотна. І тому ми, профспілки, вимагали від Володимира Борисовича, щоби він зупинив постанову Кабінету міністрів. Він пообіцяв, дав команду. Я хочу звернутися отут, перед Кабінетом міністрів. Володимир Борисович, ви є керівник держави чи ні, коли ваші підлеглі не виконують ваші дії? Тому я хочу <coughs> сьогодні привітати всіх учасників акції. Є такі слова ще Тараса Шевченка: вкупі сила діти. І якщо ми будемо разом, ми доб'ємось. Слава Україні! Слава шахтарям! Слава профспілкам!
Ура! І слово ми надаємо Владиславу Анатолійовичу Сацкову, заступнику голови профкому Сумське науково-виробничне об'єднання, профспілка працівників машинобудування.
Шановна громада, буквально вчора під цими ж стінами стояло наше підприємство, вимагаючи від уряду вигнати, навіть поставити на коліна того чиновника, який своїм розчерком пера рішив, що не треба модернізувати газотранспортну систему України. Він залишив без роботи майже вісімнадцять тисяч сімей, членів сімей працівників заводу, машинобудівників, тому що отримані чесної боротьби за роботу ми виграли тендери на чотири з половиною мільярди гривень. Але він порішив, що модернізувати газотранспортну систему не потрібно. Тому ми вчора стояли під цими стінами. А сьогодні ми теж зібралися здесь, профспілки Сумщини, для того, щоб підтримати усіх гілки профспілок о том, що влада каже, не считайте наші гроші. Але вони посчитали до копійки все, що є у нас у кишенях, і хочуть забрати останнє право на пенсію. Тому вимагаємо від уряду скасувати свої постанови і прийняти закон, яким восстановити списки один і два, і зрівняти мінімальний прожитковий мінімум з мінімальною прож... зарплатою. Слава Україні! Слава профспілкам!
Ура! Шановні друзі і колеги, хочу е, е, оголосити, що делегація від нас уже направилась в Кабінет міністрів. На цьому наш короткий мітинг тут ми завершуємо. І прошу всіх рухатися до Верховної Ради України. Там буде основний, головний мітинг з приводу вимог наших профспілкових до народних депутатів України.